Сьогодні в мене було вдале полювання. Я вполювала черемшу. Її взагалі рідко можна знайти в Німеччині, тим більш в супермаркеті. За сто грамів я заплатила три сімдесят і буду робити з неї салатик. Обрізаємо з черемші ці низочки і далі доволі дрібно шинкуємо. Тепер так само дрібненько нарізаємо варені яєчка. Вони в мене ще гарячі, тому сильно кришаться і парують. Пропорції я беру на око. Приблизно це має бути один до одного по об'єму. Якщо є зелень, можете додати зелені, в мене сьогодні нема. Обов'язково сіль і перчик. За бажанням можна додати оливкової олії. Хтось любить майонезом такий салат, хтось зі сметаною. Я додаю трошечки майонезу і змішую його з йогуртом. Виявилося, що йогурт в мене ванільний. Краще не треба, мабуть. Тоді візьму сметану. Так, тепер точно без дода-, без, без добавок. Хотілося б, звісно, менше жирності, але вже як є. Спробуйте в такий салат додати огірок чи тертий сир. Я сьогодні залишу просто так. Візьміть підсмажений хлібчик або в тостері, або на пательні, без олії, без масла. Салат виходить такий, чи то салат, чи то паштет. Добре тримається на хлібчику і виходить доволі повноцінний сніданок. Білки, клітковина, вуглеводи. Можете хлібчик замінити на той, який вам більше подобається. В мене звичайний пшеничний з додаванням житнього, житнього борошна. Ось так. Додам сюди фруктиків і буде повноцінний сніданок. Приємного апетиту!